В даному відео розглянемо колесо в розмірі чотири двадцять на шість. Дане колесо підходить на садові або будівельні тачки. Також дане колесо витримує кілограм сімдесят та розраховано на невеликі навантаження. І так, розглянемо колесо. Колесо називаємо полувісь. Чому? Тому що з одної сторони так зроблена конструкція від завода, труба торчить два сантиметри, а з іншої шість сантиметрів. Для чого це робиться? Щоб коли ви надінете на тачку дане колесо, закрутили вісь і воно вам не буде виглядати і не заважати при експлуатації. По параметрам дане колесо має висоту колеса тридцять два сантиметри та ширину колеса вісім сантиметрів. Довжина внутрішньої осі вісім сантиметрів, тобто, як ми дивилися, шість плюс два, та товщина осі два сантиметри. В кого є така тачка, в кого задовільнить таке кріплення, рідне стоїть на тачці, звертайтесь, відправимо почтою, чекаємо на замовлення.